Я думаю, скоріш за все, Микола Шапаренко залишиться в Ньюкаслі на наступний сезон. Бо, напевно, в наступному сезоні Ньюкасл буде виступати в Лізі Чемпіонів, а для мене це важливо. А переходити в інший клуб, який теж грає в Лізі Чемпіонів, я не бачу сенсу. А топ-клуб по типу Реала чи Ман-Сіті нас просто не купить. Можливо, ви іншої думки, тому напишіть у коментах. Ну і перший матч в цьому випуску ми проведемо на виїзді проти Вестхему. Головне завдання для Шапаренка на залишок сезону — це допомогти Ньюкаслу потрапити у Лігу Чемпіонів, ну і, звісно, викладатися в кожному поєдинку на всі двісті відсотків. Микола Шапаренко віддав, сам відкривається, він під ударній позиції! Родрігес просувається з м'ячем, віддав вище на Кудуса, Кудус, Ван Бісака, він в Вестхемі опинився. Дуже спокійно контролюють м'яч молотобійці, але ми їх починаємо зажимати. Такий непоганий пас на загострення! Але атака була гарна. Ну і тепер нам треба чимось відповідати. А давай зіграємо. Він віддав на Шапаренка. Шапаренку і можна робити передачу на дальню. Бий! Кудус. Шапаренко його переслідує, але він дуже легко втікає. Шапаренко намагається його наздогнати. Кудус біля кута поля, пас в центр. Е, ми грали з Вестхемом в минулому колі, і тоді було дуже непросто. Матч закінчився з рахунком два два. Ісак бачить Шапаренка. Е, я вибачаюсь, навпаки, Шапаренко, а якщо з лівою? Ну, таке собі. Толт віддав неточний пас, Шапаренко перехоплює. Дуже просто будують атаку молотобійці, Ван Бісака робить подачу, сам стоїть гравець. Навісна передача. Багато небезпеки в молотобійців саме з кутових. Але тепер наша контратака, я віддаю пас на Алмірона, Алмірон! Виходить віч-на-віч, Алмірон, бий! Швидше віддай на Шапаренка. Поверне на Шапу, Шапа на Алмірона! Алмірон, бий! Стійка, добийте! На жаль, після першого тайму ми горимо один нуль. Вже почався другий тайм, який обіцяє бути цікавим. Шапаренко розвертається, віддав на Гордона, Гордон втікає! На своїй швидкості віддай в центр, Гордон на Шапаренка, я в центр, Алмірон! Микола Шапаренко, не так багато в нього варіантів попереду! Ну і зараз ми на футбольному полі спостерігаємо гойдалки, але відігруватися треба нам, бий Шапаренка! А який удар був?
Знову на Шапаренка, я на дальню! Дуже легко катають м'яч молотобійці, пас на загострення. Але Кудус, але Кудус проходить! Гордон, Гордон на Шапаренка, Шапаренко зберігає м'яч Микола на Гордона, Гордон на Ісака, Ісак скинь! Або головою бий, але це слабко. Як ми бачимо, Вестхем дуже низько сідає, як і більшість команд А П Л. Джезус. Непоганий пас на Шапаренка, але там, але там здоровий захисник. Кудус. Кудус віддав на Пакету, Пакето. Вище! Як так просто вони забивають? Але здаватися я не планую, я буду намагатися забити. Шапаренко, бий! Микола! Микола забиває! І ще є час, який гол він забиває! Неточний пас, неточний пас, і контратака має бути. Чудово! Д- давайте я підключаю. Тріп'єр. Тут Гордон! На, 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 на Ісака куди, куди ти скидуєш? Ну і, на жаль, ми програємо в цьому поєдинку з рахунком два один. Незадоволені грою футболісти Ньюкасла розуміють, що Ньюкасл міг зіграти краще. Ну і тепер той самий Вестхем нас переслідує, і відрив від них вже всього три бали, це мало. А Микола Шапаренко, попри поразку своєї команди, потрапив у команду тижня в А П Л. Ну і далі в нас по плану домашній матч проти Крістал Пелас, на який Микола Шапаренко, звісно, виходив у старті. В цьому матчі Ньюкасл дуже активно розпочав. І всередині першого тайму Шапаренко забив. І ще до перерви він намагався забити ще. Але на початку другого тайму гості зрівняли. А потім ми прихопили ініціативу в поєдинку. Ну і Ньюкасл не зміг забити другий гол, і ми знову втрачаємо бали, і це погано. Але чогось після цього поєдинку Шапаренка критикують. Кажуть, що він встав не з тої ноги і гра в нього не вдалась. А тим часом Фабріціо Романо пише, що Ноттінгем Форест починає переговори з Ньюкаслом по трансферу Миколи Шапаренка. Ну, взагалі, такий собі варіант для переходу. А до речі, в Карабао Кап перемагає Тоттенхем. А до речі, в Миколи Шапаренка з'явилася нова ячейка. І давайте ми візьмемо собі сильний удар, бо іноді його не вистачає. Ну і далі в нас буде Emirates Cup проти Челсі. Ну і це вже одна четверта.
Для нас Emirates Cup дуже важливий, і тому я віддам всі сили задля перемоги. І швидше на Миколу Шапаренка виграй! Але тут наші. Микола Шапаренко намагається втікти, в нього це виходить. Пас на одинадцять метрів, бий! один нуль. Дуже проста атака завершується голом. Ну і тепер Челсі, я думаю, будуть грати першим номером. Пас в центр на Нкунку, Нкунку. Пас в центр! Ну і ми поступово будуємо атаку Сорок, але Микола Шапаренко зупиняють. Шукає продовження атаки Шапаренко, знаходить пасом лівого захисника, той поверне на нас. Шапаренко дуже непогано. На Алмірона, Алмірон, бий Алмірон! Забиває! Він забиває в ближню, і це другий асист. Я дуже хочу поборотися навіть за перемогу в цьому турнірі. Густо мчить по правому флангу, пас на Кол Палмера. Кол Палмер віддав вище на Санчо, Санчо виходить під удар по воротам і пробиває по воротам. Ну і після першого тайму в нас рахунок два нуль. Шапаренко виходить під удар по воротам. Бий, Микола! Навісна передача. Сам він стоїть, пробиває по воротам. Знову! Шапаренко бачить, бачить Ісака. Ісак, він, він проривається до воріт, подача, невдала, удар по воротам. Санчо. Санчо дуже легко втікає, віддає пас. Санчо, але Шапаренко, але Шапаренко його нейтралізує. Гордон. На Ісака хотів віддати. Ісак встигне. Ісак зберігає м'яч на Шапаренка, я на Гордона, але там офсайд. Не було офсайду! Не було офсайду! І це третій гол! І третій асист. Ніякого офсайду не було, Густо затримався. Один момент в другому таймі призводить до голу. Да й взагалі в нас не так багато було моментів. І тут Шапаренко має бути першим в підкат! Підкатом дуже добре і втікає. Як він легко обігрує, як? Це просто йому, йому вдається! А був фол, був фол, але наша перевага Шапаренко! Ну і ми проходимо Челсі. Ну і ми всі дуже щасливі. Якийсь фан Ньюкаслу пише, що його один з найулюбленіших футболістів Микола Шапаренко може піти в оренду. Я не розумію, як це можливо, ми ж основні гравці. В півфіналі Emirates Cup ми зіграємо проти Брентфорда, інша пара Фулхем Ман Сіті. Проти цього ж Брентфорда в нас наступний поєдинок в А П Л. І це перший квітневий поєдинок. В цьому матчі Ньюкасл грав першим номером. Але забити ніяк не вдавалося.
Натомість в кінці тайму Брентфорд забив. Потім Шапаренко був замінений, матч закінчився з рахунком два два. Ну і знову втрата балів, це погано. Ну і після цієї нічиї в нас відрив від Вестхему, який на п'ятій позиції, всього один бал. Ну і це мало. Ну Арсенал, мені вже здається, забронював собі чемпіонство. Найближчий переслідувач — це Манчестер Сіті і відрив тринадцять балів, і це дуже багато. Неочікувано, але наш агент пише, що футбольний клуб Ньюкасл не задоволений нашим прогресом в виконуванням завданням по ходу року. Ну і я, якщо чесно, дуже здивований. Ну а тим часом Микола Шапаренко побудує власний басейн в себе вдома за вісімдесят шість тисяч євро. Ну і останній поєдинок в цьому випуску ми проведемо на виїзді проти Лестера. Взагалі цей випуск був не дуже вдалий в чемпіонаті, і хоча б тут нам треба здобути перемогу. Але зараз атакують лиси, удар по воротам! Швидше віддавай на Шапаренка, той скидує на Ісака. Ісак опиняється на лівому фланзі і досить легко втікає. Як в нього це виходить? На Шапаренка віддавай! Шапаренко, бий головою! Ну як? Але атака просто чудова. Взагалі Лестер для нас це досить неприємний опонент. Ми їм в минулому колі програли нуль чотири в себе вдома. Але я думаю, сьогодні буде зовсім інший поєдинок. Дуже легко будують атаку лиси. Така подача! Дубравка вийде! Все ж таки Лестер показують, що саме вони будуть грати першим номером. Ну взагалі ми грати на контратаках ми вміємо! Шапаренко зберігає м'яч і втікає. Дуже легко втікає. На Ісака передача! Ісак, вирішуй, куди ти віддав? Ну взагалі, як я й кажу, в нас виходить грати на контратаках дуже непогано. В центр, але пас не точний, треба виправлятися! Я вибачаюсь. Ну і чергова атака Лестера. Нам дуже важко стає захищатися. Шапаренко намагається блокувати, в нього це виходить. Шапаренко, виграй! Він скидує на Алмірона, і перший тайм закінчується. Поки що в нас рахунок нуль нуль. Але граємо ми не дуже. Я сподіваюсь, на другий тайм вийшов зовсім інший Ньюкасл, який буде грати першим номером, а не сидіти в захисті. Алмірон на Шапаренка, Шапаренко, бий, Шапаренко!
Поверни на мене, Шапа, бий! Шапа! Не встигає пробити. Досить стабілізувався цей поєдинок, Лестер поки що не атакує, та і Ньюкасл нічого поки що не створив. Гордон, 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 да як так, що за брак? Атакують лиси, Ньюкасл захищається великими силами, пас в розріз. Гордон на Ісака вище, Ісак, бий, Ісак! Ісак! Мілот, вище. Він дуже легко просувається, пас в центр, Шапаренко, браво, без фолу. І це шанс для контратаки, закидання на Гордона, Гордон. Побач Шапаренко, чудово, просто чудово, Шапаренко виходить. Пас на Ісака, Ісак! Гол! Та було, та був же гол! Чи він на лінії був? Ні, не було, він встиг. І контратака в Ньюкасла. Шапаренко! І він вигризає м'яч! Шапа, бий, Шапа! Шапа! Та як ти не забиваєш? Але тут знову наші. Віддай на Шапаренка або на Гордона! Шапа, бий! Шапа, пенальті був! Пенальті, його збили, його збили! Ісак, давай, вирішуй! Ісак забиває, вісімдесят сьома хвилина поєдинку, і ми вириваємо, я сподіваюсь, перемогу в цьому поєдинку. Холоднокровно забиває. Ну і що? Ми перемагаємо Лестер в такому дуже важкому поєдинку. Дуже важкому. Ну і звісно, всі дуже щасливі після такої перемоги. А Вестхем втрачає бали, і тепер відрив від них в нас аж три бали. Ну а Арсенал, мені вже здається, можна потихеньку вітати з довгоочікуваним чемпіонством. А наступний випуск за Шапаренко буде фінальний в цьому сезоні, де ми дізнаємося, чи виграє Шапаренко Кубок Англії, в якому він буде клубі та на якому місці закінчить Ньюкасл сезон. Ну а на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і напишіть коментар, для мене це дуже приємно. На все добре, бувайте!